Кілька годин тому в інтернеті з'явилася стаття секретаря ер ен бе о Данілова під назвою «Війна в двадцять третьому році принципово інша, ніж в двадцять другому». І там він, значить, перечисляє уроки війни. І першим уроком, ну, власне, ради якого, я так розумію, і писалася вся стаття, говориться про те, що людям, які не вірять у перемогу, не місце у владі та, увага, в командуванні. Ну, зрозуміло, під кого і для якого меседжу, і для меседжу для кого Данілов написав статтю. Тобто, ви, пане Даніло, хочете сказати, що Залужний, наш головком, не вірить в перемогу, і тому йому не місце в командуванні. Так? Класний меседж, офігезно. Після того, як Залужний врятував Україну під час вторгнення, яке ви проспали, чи я не знаю, що зробили. А от, рятував перші місяці, коли не було нічого, крім джавелінів, потім тягнув на собі все командування попри протидію відомо з якої вулиці, тягне до сих пір, робить все можливе, робив все можливе, щоб ми добились успіху в наступі, але пересвідчившись, що тими засобами, які ви, політичне керівництво, надаєте, перемогти цього імперського монстра неможливо, і він е, чесно про це сказав, тепер ви кажете, що він не вірить в перемогу. Класно. Тобто можна е, не забезпечувати армію зброєю, е, посилати союзників, не, не вміти з ними домовитися, е, отримувати від них, я не знаю, одну четверту чи одну п'яту зброї від того, що треба, і того, що можна було домовитися. Два роки, майже два роки Великої війни простоювати наш ве пе ка, військово-промисловий комплекс, тільки зараз десь там щось там почали робити. І е, при цьому е, мати претензії до військових, чого вони не можуть наступати, чого вони не можуть перемогти. Кого? Імперського монстра, який займає одну сьому частину планети з усіма ресурсами, якому допомагають Іран, Китай, Північна Корея.
Ви е, як хочете, щоб голими руками Залужний прорвав оборону? Хочете, щоб він голими руками наступав? Хочете, щоб він ще кількасот е, тисяч хлопців поклав ради ваших амбіцій, щоб вам е, політичні очки заробити? Ну, так е, такого не буде. Тому що Залужний е, якби один із нас. Він думає і про Україну, і про українців, і про кожного солдата. Ну, ви сподіваєтесь таким чином натиснути на нього, щоб щось до нього, від нього добитися? Та я думаю, що не вийде. Залужний не та людина, на яку натиснеш, і е, найголовніше, за ним вся армія і весь народ. А за вами, за великим рахунком, лише єдиний марафон і ті, кого цей марафон обманув. Ну, я думаю, що пора припиняти політичний тиск і будь-який інший тиск на головкома і всім об'єднуватися і думати, що далі робити із війною, а ні в якому разі не намагатися виштовхати головкома, який став вже символом нашого національного спротиву, успішного національного спротиву, що взагалі унікально для нас, українців. Це, власне, перший випадок навіть не з часів Хмельниччини, бо відомо, чим закінчилась Хмельниччина. Це з часів, мабуть, Володимира Мономаха чи сина його, коли успішно Київська Русь воювала. От знову наша Україна Русь під проводом головнокомандувача Залужного успішно воює. Вперше за вісімсот років. Тому, ну, отакі примітивні е, інформаційні прийоми, наїзди. Я уявляю собі, що там е, під ковром твориться, які там е, спроби тиснути робляться. Але це все дуже дрібно і, е, власне, е, зруйнує тих, хто тисне. Хотілося б, щоб вони це зрозуміли. Що буде, як оцею, з цією карикатурою про Путіна з голкою і е, кулькою жовто-блакитною. Путін хотів е, голкою вткнути в нашу жовто-блакитну кульку, щоб вона лопнула. Він пробує вткнути і лопається сам. Ото приблизно те ж саме буде з тими, хто атакує Залужного. Самі лопнуть.